Друзі, вітаю! Мене звати Ангеліна, ми на каналі Happy Star. І ми знаходимося зараз на заході «Твій вихід в світ». Ходімо, побачимо, що тут відбувається.
Дякую, що ви сьогодні завітали на твій вихід в світ. Сьогодні два важливих збори. Хочу всім про них трошки розказати. Перший збір – це збір, який треба закрити. Національна гвардія України.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Розкажіть про вашу роботу у фонді «Мамине серце» і що вам там вдалося втілити.
Фонд «Мамине серце» для мене в якийсь час стало, це моє серце стало. Оскільки разом із моєю на той час колегою, партнеркою Оленою Ющенко ми працювали і робили багато добрих справ. От вона продовжує робити. Я почала співпрацювати з іншими фондами, далі відкрила фонд благодійний «Твій вихід в світ». І повертаючись до того часу, можу сказати, що ми разом були, знаєте, на одній хвилі, і ми робили все від серця. І мені здається, що треба більше і більше благих справ продовжувати, об'єднуватись. Якось так.
Твій вихід в світ. Happy Star.
У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Привіт, Аню. Розкажи, як війна змінила вашу творчість?
У мене був момент, коли я взагалі нічого не могла написати. Просто мені здавалося, що так буде завжди. І я ніколи нічого не напишу через те, що в душі прірва, через те, що абсолютна пустота, порожнеча і нічого не хочеться. Але потім, власне, через пісню відбулася та сама терапія зі мною особисто. Я написала пісню, присвячену діткам українським, потім присвячену військовим. Тобто таким чином я просто висловлювала себе через музику. В принципі, це те, що я вмію найкраще.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Моя ти зіронька небесна, віч на віч, ти і я, моя ти зіронька
Твій вихід в світ. Happy Star.
А яку пісню вважаєте своєю візитівкою?
Буду відштовхуватись від запиту людей. У мене є пісня, яка називається «Рожевий туман». Не знаю, асоціюють ще з піснею «Колія», яку мені подарувала Кола. Ну так, на даний момент так, десь так.
Твій вихід в світ. Happy Star.
І ми наче лебеді кохаємо усе життя до подиху останнього.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Добрий вечір, Олено. Не так давно в тебе змінився псевдонім. А які ще зміни відбулися у твоїй творчості під час війни?
Це було досить тяжко. Я майже 2 роки не могла нічого написати. Я вдома, моє коріння в моїй землі, мої діти з батьком, ми разом. Це дуже надихає на створення нового.
Натхнення дуже важливо для артиста. А як діти вплинули на ваш світогляд та вашу творчість?
Мене вже 11 років як діти. 1, 2, 3. Вони впливають так, що ти вчишся встигати 38 якихось справ в день і жалієшся постійно, що не вистачає годин 10 в добі для того, щоб таки встигнути ще щось для себе. І тому приходиться іноді вночі собі посидіти, пописати пісню, якісь плани розробити і так далі.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Ми знаємо, що ви продюсер. Розкажіть про ваші музичні проекти.
Да, дійсно, ми нещодавно, так виявилося, на соціальній основі почали співпрацювати з неймовірними дівчатами з Полтавщини. Це гурт Sister Mix, Ілона і Діана Міхно. Вони неймовірно талановиті дівчата з неймовірними голосами. Вони прийшли, так виявилося, що привітали, ну, зайшли на нашу студію дитячу 33 канал Kids, яка знаходиться в Київ. Ну і зав'язалася певна колаборація.
Як ви потрапили у цю сферу діяльності?
В свій час, і це моя основна діяльність, це правоохоронна діяльність, правоохоронна в різних сферах, на різних посадах. У мене великий досвід роботи, і в один прекрасний час я стикнувся з ювенальною поліцією. Це поліція, яка захищає права дітей і яка, наприклад, навпаки, викриває і карає дітей, які вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини. І з того часу в мене зав'язалися проекти іменно, ну, такі як протидія булінгу, захист дітей, благодійні концерти. І з того часу от я займаюся такою соціальною, вона є безкоштовною роботою, але вона мене надихає, тому що, я ще раз повторюсь, діти – наше майбутнє. Я бажаю нашій країні, нашій Україні саме розквіту і щоб наші діти зробили її самою найкращою на планеті.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Подаруй, подаруй мені і зорі ближче, ніж завжди. Подаруй,
Твій вихід в світ. Happy Star.
Дівчата, привіт! Раді вас бачити на цьому заході. Ми слідкуємо за вашими новинами і бачимо, як ви стрімко набираєте оберти. Розкажіть, як так сталося, звідки берете таке натхнення?
Ми з самого дитинства займаємося музикою, це наше призвання. Почали допомагати військовим з початку повномасштабного вторгнення, почали проводити прямі трансляції в Тіктоці, збирали кошти, а також виходили на вуличні концерти, збирали.
Розкажіть про ваші плани, можливо, ви щось плануєте на літо?
У нас буде прем'єра пісні скоро, тому слідкуйте. Також прем'єра кліпу буде. Ми зараз з командою займаємося, багато працюємо і я думаю, що результат сподобається всім.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Лада, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам трішки про себе.
Привіт, мене звати Лада Сінк, я співачка та блогерка, виступаю по всьому світу. Люблю їздити і співати не тільки на великих сценах, деколи виходжу просто до людей співати на вулиці, тому що дуже люблю взагалі цю професію музиканта. Пишу зараз свої пісні, планую робити концерти і хочу так от далі розвиватися і розвиватися.
Які основні тренди ви зараз бачите у своїй творчості?
У мене дуже різна музика. Я пишу про різні речі. Пишу про Україну, звісно, як про це не писати. Пишу, звісно, про любов, як про це не писати. Але ще я дуже люблю писати про світло, яке живе в людях, тому що в наш час це дуже важливо. Ви самі бачите, що робиться зі світом. Люди дуже часто пускають темряву в своє серце. І мені хочеться через свої пісні, в першу чергу, говорити про це світло. Але щоб людей зацікавити, людям зазвичай цікаві такі світські теми. Приходиться міксувати, деколи давати якусь таку попсу, щоб зацікавити, а потім щось серйозне. І тоді люди, ну, вони спочатку просто в тебе закохуються, як от класна пісня, а потім вже починають слухати, про що ти говориш.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Марино, розкажіть нашим глядачам трішки про себе.
Засновник громадської організації Phoenix Charity і PR Event Agency Premium Love Марина Філіпенко.
А що вас надихає у вашій діяльності?
По-перше, це моя сім'я, мій син, чоловік. Саме головне – це любов до роботи. Коли я у роботі, коли я працюю, я живу.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Зараз ми знаходимося біля талановитих і гарних дівчат нашої країни. Розкажіть, чим ви займаєтесь? Що
Сьогодні ми, піар-ком'юніті UKIE STAR, будемо виконувати гімн України на цьому благодійному заході «Твій вихід в світ». Дуже дякуємо Кропиві, яка нас запросила на цей захід. Нам дуже приємно. Ми дуже любимо її.
Розкажіть, як довго ви готувались до вашого виступу?
Ну, я тоді ще хворіла, на жаль, але я не так довго, можна сказати, але ну, ми готувалися ще цікаво так.
Гімн — це дуже відповідально, ми до нього дуже відповідально ставимося. Це ж гімн України. Тож ми дуже сильно готувалися, щоб дуже круто виступити.
Ви такі маленькі зірочки, розкажіть, чим ви сьогодні тут будете займатись і що виконувати?
Слава Україні! І буду що петь за Україну і славу і що ловать.
Тобто це присвячено саме гімну України, так? Розкажіть, а де ви займаєтесь? Ви на вокал у школу якусь ходите, чи як ви розвиваєте свій талант?
Ну, ми ходимо в школу, і наша група називається Югістар.
Розкажіть, які у вас найулюбленіші уроки?
Ну, всі уроки.
То подобаються усі?
Да, всі подобаються.
А якийсь найулюбленіший у вас є?
Найулюбленіший це акторська.
Це дуже цікаве направлення. Тобто ви і співаєте, і акторське вам також цікаво.
Да, і хореографія ще у нас.
Ви така різностороння дівчинка. Що ж, я вам бажаю гарного виступу і в подальшому творчих досягнень.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Що ж, зараз ми знаходимося біля класних артистів. Розкажіть про вас.
Добрий день, я співачка Тамаші, це хлопці, гурт Volt Band. От ми сьогодні разом прийшли, бо в нас є спільний трек, крутий, новий, перша прем'єра хлопців, перша авторська їх пісня. От, і тому сьогодні тут разом.
Розкажіть, як ви прийшли до того, щоб створити цей гурт і що вас надихає?
О, ну по-перше, я перший прийшов до піар-лейблу UKIE Star і вирішив, думаю, так, ну самому ж якось в колі дівчат взагалі не було хлопців. Самому в колі дівчат якось скучненько. Бо, ну, хочеться, щоб іще були пацани, з якими можна було потусити. Да-да-да, двіжухи якоїсь хочеться. І тут я розумію, що приходить Артур, приходить Максим і приходить Вовчик. І я такий думаю, ну треба ж зробити бенд. Ми спочатку співали кавери, а зараз в нас вийшла пісня за Катєю з Тамаші feat. І зовсім скоро в нас вийде друга пісня. І буде вона називатися, можна казати? Буде вона називатися «Чари».
Цікаво. Розкажіть, а про що ця пісня буде?
Ой, чари. Ну, Мені здається, про любов. Це, ну, єдиний такий мотив, дуже популярний, круто слухати.
А зараз ми запитаємо цього класного хлопця, він також є у цьому гурті. Розкажіть про себе.
Я Максим. Я вже у бойсбенді Вольтбенд близько 1,5 роки. Мені все подобається, а також я хочу стати так сольним артистом і як одним із учасників гурту Вольтбенд.
Що ж, зараз черга дійшла до вас. Тепер хочеться дізнатись про вас і чи ви також плануєте бути сольним артистом?
Я в лейблі UKIE Star вже десь 2 роки. Мені дуже подобається з цією командою працювати. Та, мабуть, якщо щось у нас не вийде, то, звичайно, я захочу йти далі по сольній кар'єрі.
Бажаю вам натхнення і радувати нас вашими новими альбомами.
Твій вихід в світ. Happy Star.
Що ж, друзі, захід завершився. Долучайтеся до благодійних справ і наближайте нашу країну до перемоги. З вами була Ангеліна. Па-па, до зустрічі!
Твій вихід в світ. Happy Star.